Всім привіт! І так, на годиннику у нас 13:25, так як вам тільки що написала, 13:25. І ми проводимо розіграш, лотерейка. У нас приз два пупса. Просто не можна вибрати, який кращий, тому буде відразу два. А це бренд Lamagik, серія Magic Baby. Виробництво Іспанія, сімейна фабрика, яка дуже така вже давня і знаменита. Буду старатися дуже швидко розказати, щоб у нас відео помістилося у Вайбері. Дуже дивують нас, просто порадував цей бренд, тому що тут і ляльки дуже схожі на Паола Рейну, і такі просто класнющі є, і пупси, і з волоссям пупси, повністю вінілові, чого немає у багатьох брендів іспанських. І так, у нас була лотерейка, всі квиточки продані, а їх було 70. Так, і ми згенеруємо зараз за допомогою такого сервіса, як Random.org. Зараз навіть перезагружу сторінку. Так, щоб ви бачили, що у нас все тут працює. Сайт Random.org генерації випадкових чисел. Всім удачі, не розстраюватися тим, хто не переміг. Будемо ще далі розіграші робити, тому будьте в нас у Viber спільноті. Створюємо, значить, згенеруємо. Зараз переможець у нас номер 18. Вітаємо переможницю. Так, Токар Лілія виграє два пупсика. Дякую всім, що ви з нами. Всім удачі. І не тільки в лотерейках, а й в ваших буденних справах. Дякую всім, до побачення, до нових зустрічей.